Зараз повернемося до теми обміну, який відбувся 24 серпня. І Петро Яценко, речник Координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими, вже з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Петре, доброго здоров'я.
Вітаю, доброго здоров'я.
Пане Петре, насамперед розкажіть, чим був особливий саме цей обмін, адже, наскільки ми розуміємо, це був фактично перший обмін, ініційований із боку ворога. І тут цікаво, скільки часу минуло, якщо ви, звісно, можете поділитися цією інформацією від моменту, як ворог обмін ініціював, і до 24 серпня безпосередньо. Будь ласка.
Ну, власне, цей обмін прикметний тим, що це був обмін саме строковиків. Тобто ми забрали всіх, хто є строковиками, хто більшість з них справді боронила Маріуполь, це 82 особи, 50 з них захищали Азовсталь. Тут треба розуміти, що Азовсталь захищали різні підрозділи, зокрема Азов. І зараз ці строковики, вони входять до військової частини 3057, тобто це військова частина, в яку також входить і Азов, і яка знаходиться під командуванням Дениса Прокопенка. Щодо терміну, коли скільки часу цей обмін був організований, так, справді досить стислі терміни. І це вдалося завдяки тому, що наші сили безпеки та оборони поповнили суттєво наш обмінний фонд. Щодо того, чи чи в нас достатньо обмінного фонду для наступних обмінів, так, цілком достатньо. У нас він є і перемовини продовжуються.
Пане Петре, кого віддала Україна і чи є серед російських військових ті, котрі були взяті в полон під час Курської операції?
Ну, не секрет зараз, що на той бік пішли так само строковики, оскільки я підкреслив, що це обмін строковиків, саме строковиків, не контрактників, не спецпризначенців. Тобто це був обмін, покликаний забрати наших строковиків і повернути їх додому. Більшість з них перебувала у ворожому полоні понад 2 роки. І ці емоції, які ми зараз бачимо на екрані, вони якраз стосуються цих хлопців, їхніх родин. І для нас це дуже важлива новина, і це зворушлива річ, коли нарешті наші люди повертаються додому.
Цього разу посередником виступили Об'єднані Арабські Емірати. Раніше ми знаємо, що і Саудівська Аравія долучалася, і Катар долучається, зокрема й до повернення українських дітей. Чому саме Емірати цього разу? І тут цікаво, як ухвалюється рішення, хто і коли буде посередником обміну.
Власне, згідно з Третьою Женевською конвенцією, де йдеться про поводження з військовополоненими, там згадані і треті країни-посередники, які можуть брати участь у цьому процесі, що логічно, тому що сторонам конфлікту завжди важко взаємодіяти між собою з об'єктивних причин. Відповідно, ми завжди раді бачити посередників, які мають вплив і мають важелі впливу на російську сторону. І для нас дуже важлива участь, власне, Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми це підкреслюємо з початку цього року. В нас відбулося вже 55 обмінів на даний момент, це за весь період. І частину цих обмінів було організовано за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Конкретики я, на жаль, зараз не можу розказати, тому що тривають перемовини про наступні обміни, але поміч третіх країн, вона дуже важлива для нас.
Пане Петре, а за яким принципом обміни відбуваються? Я маю на увазі, яка пріоритетність повернення, як ми визначаємо, кого повертатимуть раніше, хто там в черзі стоїть дещо далі?
Ну, власне, треба розуміти, що наших полонених тримає Росія. І якщо Росія не захоче віддавати, не хоче віддавати певну категорію, то якби це вертикальна структура, і проти наказів зверху ніхто не піде, і ніякої магії тут бути не може, на жаль. Ми оперуємо лише тим обмінним фондом, який нам забезпечили наші Збройні сили, Сили безпеки і оборони. Тому в будь-якому випадку, згідно з міжнародним гуманітарним правом, потрібно звільняти в першу чергу жінок, важкопоранених і важкохворих. І, власне, ми постійно працюємо над тим, щоб повернути цих наших людей, які потребують опіки та допомоги. Це в першу чергу. Але російська сторона, звісно, на це не зважає. І для нас зараз принцип забирати, власне, якомога частіше, якомога більше, для того, щоб кожна родина мала шанс побачити свою людину. Тому що минулого року, як ми пам'ятаємо, з серпня по грудень обмінів не було через позицію російської сторони. І цього року, власне, вони відновилися. І для нас дуже важливо, треба розуміти, що це не останній шанс, кожен обмін. Треба розуміти, що це процес, який іде і який важливо не зірвати різними спекуляціями, різними маніпуляціями і подібним чином. У нас достатній обмінний фонд, у нас відкрилося вже 3 табори для утримання військовополонених, тому що в основному таборі вони вже не поміщаються. У нас є чим оперувати, і перемовна група – єдиний компетентний орган, який прекрасно розуміється на цьому і планує всі подальші обміни. Тому ми розуміємо, що після кожного обміну до нас насправді не так багато позитивних реакцій і вдячності, як негативних реакцій, але ми до цього звикли, тому що люди, в родини яких повернулись наші хлопці, наші дівчата, вони вже займаються, зайняті зовсім іншим. А ті, до кого не повернулися, звісно, їм часто прикро, що цього разу їхній рідний, близький чи побратим не повернутий. На жаль, кожен обмін – це завжди не можна поміняти кілька тисяч на кілька тисяч. Ми завжди виступаємо за обмін всіх на всіх. На жаль, через логістику, через інші причини обміни мають такий лімітовану кількість. Найбільший обмін був в січні цього року, це 230 людей ми змогли повернути. І через це людей ми повертаємо певними порціями. І наголошую, що головне, щоб цей процес тривав. Тобто будь-які акції, будь-які маніпуляції, вони можуть спричинити той ефект, що і минулого року, коли відбуваються затримки, коли ворог намагається розхитати наше суспільство зсередини, слід не забувати, хто почав цю війну і хто, власне, тримає наших полонених. Тому це важливий момент, і для нас дуже важливо, щоб цей процес тривав в будь-якому разі.
Так.
Чим більше обмінів, тим більше шанси на повернення.
Почула вас, пане Петре, і ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні вранці знайшли час, аби долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам, Петро Яценко, речник Координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими, був з нами на зв'язку.